Вітаю націю. Вітаю сьогодні не тільки український народ, вітаю дуже простих людей, які живуть на українській землі, які мають дуже прості бажання, як, в принципі, називають таких людей, для пересічних людей. Я спробую мінімізувати заумні фрази, переформулювати їх. Ну, не обіцяю, що це буде дуже просто, але все ж таки. І хоча сьогодні тема для етеру є більш важлива, все ж зараз ми будемо говорити саме на цю тему, чому війна в Україні та як її припинити. Дивіться, по-перше, перше дуже важливе питання, чи є війна. Да? От проста людина може запитати, чи є війна. Відповідаю, так, дійсно, є фактична війна. Фактична війна з фронтами, стратегіями, загиблими і навіть з орденами і медалями. Тобто всі ознаки декоративні, зовнішні ознаки війни наявні. Є фронтові дії, є армії, які протидіють одна одній. Все, що потрібно для того, щоб називати це війною, все це є. Але ця війна не є війною юридично. Тобто, коли оформлені всі відповідні папери, щоб називати подібні бойові дії війною. Тому на цій війні всі загиблі, які загинуть діючими урядами на території України і на території Росії, не будуть визнаватися загиблими в ході війни. І так само не буде жодних репарацій. Тобто люди, які втратили своє майно, втратили своїх близьких, вони не зможуть отримати репарації, тому що юридично ця війна на території цих держав не визнана війною. І таким чином жодних виплат саме як за шкоду, отриману в ході бойових дій на війні, ніхто з цих людей не отримає. Тому війна є фактично і нема юридичної війни. Існує лише одна конституційна юрисдикція, в якій ця війна присутня, а саме конституційна юрисдикція Республіки Україна, де з березня 2022 року На українській землі визнаний фактичний воєнний стан. Тому ті люди, які самовизначались громадянами Республіки Україна, і якщо в них в результаті будуть якісь там проблеми, пов'язані з бойовими діями, всі ці люди дійсно зможуть отримати репарації. Ще раз, громадяни Республіки Україна, в зв'язку з тим, що на території Республіки Україна є фактичний воєнний стан, визначений юридично, зможуть отримати репарації. Громадяни УРСР України, ті люди, які не визначались громадянами Республіки Україна, хто залишаються громадянами УРСР України, фактично державності Володимира Зеленського, ніяких репарацій отримати не зможуть, навіть не зможуть претендувати, тому що Володимир Зеленський не визнавав на підзвітній йому території війну. Він сказав, що є тільки загроза вторгнення, а війни як такої нема. Далі, наступне запитання. Чому ця війна? Зрозуміло ж, да, що якщо війна є, то чому? Як так стало, що ця війна є? Нагадую, що війни йдуть між державами, ну, існує варіант між народами, але ми зараз говоримо між державами. Ми ж називаємо конкретні суб'єкти, що це Україна опинилася під ударами Росії, тобто ми використовуємо назви не народні, а подібні на державні назви. Так от, війни йдуть між державами як засіб тиску, щоб отримати, ну, для отримання, да, потрібних поступок. Росія хоче отримати від України потрібні їй поступки, і тому Росія напала на Україну і веде цю війну. Ми зараз простими, не юридичними поняттями говоримо. От, тому що іноді війна може йти між об'єктами, які державами не є, але бажають, щоб їх вважали державами. Ну, це дивна ситуація, там для багатьох це так словоблудіє, да, там, як це так, що державами вони не є, але бажають бути державами. Іноді об'єкт хоче, щоб його вважали державою, і для того, щоб отримати преференції, але не хоче заявляти себе державою, щоб не нести відповідальність як держава. Це приклад Росії. Росія ніколи себе Не заявляла. Ну, зараз ми підійдемо до цієї теми. Добре, щоб не збиватися. Діюча Україна як держава втратила цей статус ще в 1996 році. А діюча Росія ніколи не мала статус держави. Оце дуже дивна ситуація, ви маєте це дуже просто усвідомити, що діюча Україна видає себе за державу, але цей статус втратила в 1996 році. А діюча Росія, яка видає себе за державу, ніколи навіть не претендувала на статус держави. Не мала і не претендувала на цей статус. Ще далі. Діюча Україна не повідомила Організації Об'єднаних Націй, що з 1996 року діє нелегально, тобто без відповідного юридичного підґрунтя, щоб називати себе державою. У діючої України, яка знаходиться в ООН з 1945 року, з 1996 року немає Конституції. А та Конституція, яка є 96-го року, не має до діючої України жодного відношення. Діюча Україна не утворювалась на підставі нової Конституції. Вона утворювалась і формувалась на підставі Конституції УРСР 78-го року. У діючої Росії свої проблеми. Вона не повідомила Організацію Об'єднаних Націй, що Союз Радянських Соціалістичних Республік денонсований ще в 1991 році. Подія денонсація союзного договору відбулась в 91 році, але з 91 року по сьогодні діюча Росія цю угоду про денонсацію союзного договору не принесла до Організації Об'єднаних Націй. Так от, що дивно, існують правила міжнародної дипломатії, за якими ніхто не може зробити висновок за Україну і за Росію. Це такий аванс, да? В заявчому праві авансів не буває. Якщо ти не заявив щось, ніхто не має права за тебе зробити цей висновок. Це припускається виключно у випадках опікунства, наприклад. Но так як опікунство відносно Росії і України поки що не заявлялося, то і, відповідно, не може ніхто зробити висновок, що Україна, яку УРСР більше немає, про це має заявити або сама УРСР, або її держава-наступник, яка скаже, що УРСР більше немає. До речі, Республіка Україна дійсно заявила про це в ООН ще 14 вересня 2020 року. І зараз ці документи знаходяться на розгляді.
По Росії ситуація така сама. Союз РСР заявив себе в 45-му році в ООН і повинен сам же заявити, що його там більше немає, що він розпався, цей союз. Ну, поки це не зробили самі Росія і Україна, ззовні ніхто це висновок такий зробити не може. Тому світ опинився в такій дивній пастці, коли він повинен вважати, що досі в ООН існують і Українська Радянська Соціалістична Республіка, і СРСР. Світ каже, УРСР не може воювати з СРСР, яку вона же і заснувала. І навіть якщо вони поміняли свої назви УРСР на Україна, а СРСР на Російська Федерація, це все одно в організаційно-правових формулах ті ж самі УРСР в складі СРСР. Як може відбутися ця війна між УРСР і СРСР, якщо УРСР є засновником СРСР? Тому фактично світ, дипломатія міжнародна не може визнати цю подію війною. То навіщо ж ця війна? Ще одне запитання в рамках цього ж розділу. Представник СРСР Володимир Путін вимагає від представника УРСР Володимира Зеленського підтвердити перед Організацією Об'єднаних Націй, що СРСР досі існує. Все, це єдина причина. Якщо Зеленський погодиться, тоді Путін припинить стріляти миттєво фактично. І саме тому Путін вчиняє особливий вид масового тероризму – знищення національної групи, я зараз не помилюсь, я називаю саме так, як є, національної групи «Народ України». Знищення національної групи «Народ України», що фактично і є громадянами держави Зеленського. Всі ці люди є підопічними Зеленського, і в результаті того, що Путін їх знищує, він хоче, щоб Зеленський здався і підтвердив наявність союзного договору саме в статусі президента УРСР. Запитання. А що, у Зеленського немає іншого варіанту? Є, ну а вже ж є. Він може вийти на трибуну Організації Об'єднаних Націй і сказати: я дійсно президент Української Радянської Соціалістичної Республіки, і я заявляю, що СРСР більше не існує. Проте це, на жаль, не зупинить вбивства росіянами українців. А що ж зміниться? Буде Прискорено створення національно-народних держав на деколонізованій Росії. Армії масово повертатимуться додому, щоб прийняти участь у визвольній боротьбі за управління в цих нових державах. А в Україні залишиться просто зачистити залишковий терористичний елемент, який продовжить бойові дії на території України, бо їм не буде куди повертатися. Вони безрідні, вони воюватимуть далі, і їх треба буде знищити. Є ще один варіант. Зеленський може завершити в Україні державний перехід, і нова держава зможе вступити в потрібні їй воєнні військові союзи і навіть за необхідності створювати ці нові союзи або об'являти протекторат над Кубанню, над Ставропіллям, над Сіверщиною. Все це можливо після завершення державного переходу. Цей шлях є найбільш перспективним з точки зору міжнародного права, з того потенціалу, який розкривається, але він же і найбільш лякає режим Зеленського, який не дуже хоче поступитися своєю репутацією. Хай буде так, бо у нього в світі є репутація найвпливовішого єврея світу, але, на жаль, тут, в Україні, ми бачимо зовсім інше. Це трохи нагадує з «Міцного горішка», якщо пам'ятаєте, да? Коли герой Брюса Вілліса, йому кажуть ФБР, що ми контролюємо ситуацію, а Брюс каже: мені тут зверху видно, що ніхрена ви там не контролюєте. Так от, це приблизно така ситуація, коли світ говорить, що є впливовим пан Зеленський, а нам тут в Україні видно, що ніякого впливу немає. Є й найгірший варіант, той самий варіант, якого вимагає все ж таки Путін. Зеленський підпише угоду для Путіна. Війна завершиться просто миттєво, просто миттєво. І війни на українській землі не буде років 10. В Україні почнеться розквіт. Буде все будуватися, буде купа грошей, все буде дешево. Почнеться зачистка від національних рухів. Їх всіх пересадять, або перестріляють, або знищать якимось іншим чином. Головне, що їх всіх не буде. А в цей же самий момент буде на Росії накопичуватись нові сили. Ті самі сили, щоб за 10 років підкорити Україну. Це варіант громадянської війни для максимального послаблення українського народу. Чому так?
Бо національні рухи не захочуть іти на заклання, як барани. Вони всі будуть воювати, а СБУ разом з ФСБ будуть їх знищувати. Це поганий варіант, найгірший варіант, бо він за 10 років призведе до повного підкорення України. Україна знову стане Українською Радянською Соціалістичною Республікою в складі СРСР. То що ж робити? Громадянська війна в Україні – це погано. Ми з вами ще її не бачили в повному обсязі. Поки що ми бачимо в повному обсязі війну проти зовнішніх окупантів. Що таке громадянська війна, ми з вами можемо побачити, якщо уряд Зеленського не обере шлях завершення державного переходу, якщо він обере шлях відновлення СРСР. Національний консенсус як синхронізація всіх національних сил – це добре. Це єдиний варіант на те, щоб Україна зберегла суверенітет і побудувала все ж таки державу українського народу, Республіку Україна. Добудова нової держави і вільні, тобто, ну, фактично, да, от ми про що говоримо, що збереження УРСР і таким чином збереження режиму Путіна – це дуже погано. Ризики я вже вам розповів. А добудова нової держави і вільні постросійські держави – це добре. Ми зараз бачимо дуже ганебні дії. Я про це зроблю окремий етер на Хмельниччині, де залишкові вже неіснуючий суд вирішив прийняти ганебне рішення проти посадових осіб нової, вже чинної держави на українській землі Республіки Україна. Це ганебна провокація, єдина мета якої – спровокувати громадянську війну в Україні. Чому? До цього моменту нам дуже сильно довіряли. До цього моменту не було нападів на фіктивних ілюзорних суддів за ганебні рішення проти українського народу, тому що ми просили діяти виключно правовим шляхом, діяти виключно в нормах Конституції. Там відбулася дуже ганебна подія, коли ілюзорний суддя виніс рішення, що начебто посадові особи держави Республіки Україна Вони вчинили якісь дії, покалічили ілюзорних поліцейських без посадових посвідчень, без, в принципі, пояснення, хто вони такі, ці люди, з документами, в формі, яка не відповідає навіть їхні внутрішні документи, нічому не відповідає. І винесли рішення, що коли ці поганці, ілюзорна поліція приперлася додому до посадових осіб держави, намагалася вчинити проти них силові дії, що ці посадові особи вчинили якийсь злочин. Тобто без правових підстав були вчинені силові затримання, було затримані ці люди, я зроблю про це окремий етер, і, повірте, це дійсно спровокує громадянську війну в Україні. Дуже багато військових, які не брались за зброю, тепер можуть сказати: ми не віримо ні в яку Республіку Україна. Внутрішня окупація не має іншого виходу, крім як силовий бойовий вихід. Ми більше не зможемо зупинити військових, і тепер жодна сволота з попередньої, вже діючої, але вже нелегальної державності, яка вчинятиме якісь там відключення від системи енергозбереження, вони скажуть, нічого страшного, що там уряд Зеленського заборонив відключати під час дії воєнного стану. Ми ж все одно відключаємо, і бидломаси, вони нічого не зможуть зробити в цій ситуації. Військові психануть і почнуть вбивати. Вони скажуть, ми срали на цю державу Зеленського, ми не віримо ні в яку державу Балахніна, ми віримо лише в силу зброї. Нема конституції на цій землі, скажуть вони, і почнуть просто вбивати всіх, хто вбиває їх рідних, їх батьків, їх матерів, їх дітей. Вони просто прийдуть і скажуть, нема ніяких державності, ми в це більше не віримо, ми більше не граємось в конституції. Якщо ж встановлення чинного конституційного ладу є нашим спільним шляхом, у нас ще є шанс зупинити громадянську війну. Судді можуть сказати, ми не всі однакові, ми не всі протизаконні, ми не всі проти українського народу. Ми самі за допомогою нашого суддівського самоврядування визнаємо, що це ганебне рішення було прийнято проти жодних правил і що ця суддя жодного відношення до кваліфікованих суддів українського народу не мають.
Вони можуть прийняти це рішення, воно може змінитися. Ми побачимо, що посадові особи держави Республіка Україна знову на свободі, і ми будемо розуміти, що судді не хочуть гинути в громадянській війні за чужими підставами. Ми готові гарантувати захист всім суддям, які тримаються права. І ми не зможемо зберегти життя суддів, які є просто злочинцями в рамках нелегального режиму на українській землі. Давайте все ж таки оберемо з вами шлях національного консенсусу і давайте спробуємо не пролити зайву кров на українській землі. Радімо!